Дрони та зарядні станції передала Чернігівська громада своїм захисникам і захисницям з першої танкової.
Mavic Pro.
Так.
Громада міста придбала для наших захисників першої танкової двадцять.
Супер. Дякую.
І двадцять три Т Pro, які нічним баченням, вони дорожчі, але вони більш потужні вночі.
Да, ночних. Да.
Ви будете бачити ворога, і я сподіваюся, що нещадно його бити першими.
Так, так, так і є.
першими.
Для Чернігова перша окрема танкова сіверська бригада відіграла чи не ключову роль під час оборони міста у дві тисячі двадцять другому. Для громади відтоді вона як рідна. Їй з міського бюджету допомагають постійно, як і багатьом іншим підрозділам. Виконуючи заявки й запити, цього разу передали сорок квадрокоптерів та десять зарядних станцій. На це з міського бюджету Чернігова спрямовано п'ять мільйонів двісті тисяч гривень.
З великою вдячністю всі запити, які нам надходять, це не, не перший, не останній. І зараз в роботі багато напрямків. двадцять дронів е, з тепловізором, двадцять дронів Mavic Pro і зарядні станції.
Зарядні станції, ну, дуже, дуже потрібно.
Це, це дуже потрібно зараз, тому що, по-перше, зима і е, обігрів, да, по-друге, це і Starlink, це і зв'язок, це і робота на віддаленій місцевості. Тому ви маєте чітко знати, і вся наша перша танкова має чітко розуміти, що громада – надійний партнер, ми підставляємо завжди плече, в усьому допомагаємо.
Дякую.
Побажання тільки одне, воно стандартне, щоб всі хлопці поверталися і дівчата живими, здоровими, і з перемогою. Бийте першими, а громада – це наш головний обов'язок і наш головний пріоритет в цьому році, і в наступному році, і поки буде тривати війна. Допомога Збройним силам України – це пріоритет номер один для Чернігівської міської ради і для мене особисто. Тому з повагою до вас.
Дякуємо вам, тому що без вас, ну, нам було би дуже важко.
Тримай.
Але ми знаємо, що ми частина суспільства, армія – це і є народ. Тому дякуємо вам. Щира вдячність від всі- всієї першої танкової, особисто від командира бригади. Він е, сказав, щоб от меру все, все найкраще побажав, що таке можливо. А ми будемо, будемо вам захищати.